Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас сьогодні трошечки незвичний розклад для України, саме для України. Я випадково знайшла у себе, ось, це не реклама, це просто Інеса Боднаренко, і в неї є дуже гарний оракул, називається «Слава». Чисто український, мені подарували це, і воно, скажу відверто, сиділо трошечки довго в мене. Більше року, якщо, ну, десь приблизно більше року, можливо, і два. Зараз точно не скажу. Але е, я подивилася, що це складна річ, я навіть не можу тут їх прочитати. Ось, але зараз не про це. А, мої дорогенькі, я це розклала для України на липень місяць. Е, ви знаєте, дуже, скажу відверто, дуже такий ґрунтовний оракул, чудово. Ну, от з першого погляду, так, мені дуже подобається. Я зараз скажу вам, яка карта, що, як називається. В кінці ми розберемо, що це значить, але думаю, що вже по титульній, по заголовку цього відео ви вже зрозуміли, про що тут йдеться. Про, я вже можу сказати, про карму, про майбутнє, про Україну, українців, про невизначеність, про блукання. Ось, але все по порядку. Дивіться, що для вас особисто означає домовик, потерча. Я, наприклад, це слово чую вперше. Для мене це дуже невідомо, але зараз ми розберемо, розберемося. Русалки і лада. А тепер все по порядку. Що таке лада саме ось е, тут? О, е, я буду, е, щоб ви, е, ну як, е, що я буду вас тут мусолити, якщо мені легше буде це все прочитати. Я собі зробила заміточки. Ось, е, Велика Верховна Берегиня Лада. Вона у нас йде на дні колоди. І трошечки, що це може значити? Це життя. Так? Що таке Україна? Це для нас життя, це тепло, енергія, а, незалежність, норовливість, багатство, пишність, вишуканість, інтелігенція, аристократія, елітність, величне королівське, родючість, покровителька, покрова, достаток, ось якось так. Це тільки приблизно, щоб ви розуміли, що саме в цій колоді це значить. Візьмемо домовика.
Домовик, домовик – це затишок, комфорт, достаток, дім, сім'я. Ви можете кожний е, написати, як ви бачите, домовик для України. Що ви тут відчуваєте? Ось, це зона комфорту. Тобто Україна для нас зона комфорту. Я можу сказати своїх знайомих, родичів, з тих, хто до мене приходить, дуже багато хто з них або не хоче виїжджати з України, або як стане краще, обов'язково повернуться назад. Оце і є зона комфорту. Тобто Україна для нас зона комфорту. Це наші сади, городи, врожай, стабільність, гармонія, рівновага, господарство, домашні клопоти, створення сім'ї. Оце і є домовик, це і є наші цінності. Я, правда, не все зачитую, щоб ви розуміли. Ось. Візьмемо наступну карту. Це все для України на липень місяць. Я би сказала, що українці дуже м- м- такий, знаєте, народ. Традиції дуже важливо, сім'я, дім, е, наша земля дуже важливо. Завжди у нас вже це було, ну, я бачу по собі, я бачу по інших українцях, по справжніх українцях, а не ті, що е, шастають, такі, як, е, не буду казати. Ось, а, ви знаєте про кого я. Головна нашої країни. Ось. Що таке потерча? Для мене особисто це карта... Я це чую перший раз. Відверто вам скажу, я такого слова не чула. Зараз я прочитаю, що це таке. Так, зараз я скажу, зараз я скажу. Ага. Що таке взагалі? Це душі дітей, так? Що померли і не знайшли вічного спокою. Називають потерчами. І тут пише, скоріш за все, коріння цього глибше, що просто душі дітей, які в рай потрапляють, діти, які швидко помирають. Ось. Коріння цього глибше. Йдеться про родову карму. Гріхи батьків. І тут дуже багато є написано, але це, ви знаєте, от я зразу зрозуміла, відчула, що це е, карта е, ми, українці, ми блукаємо. Це наша родова карма. Україна – це наша родова карма. Тобто, хто вважає себе українцем, справжнім українцем, несе цю карму. Як тут пише, гріх батьків і тому подібне. Я трошечки дивлюсь на це інакше, але неважлива моя думка. Головне, що українці зараз, знаєте, як то кажуть, скитаються, мечуться, Мечуться, мітаються, розумієте, це як неспокійна душа, яка в гріху пішла з цього життя. Що значить гріх? Я бачу це теж інакше. Я бачу це як людина на низьких вібраціях пішла з життя. От українці зараз, на жаль, так воно і є, на низьких вібраціях. Ось. Як вважаєте ви, ви можете, ви маєте право написати свою думку. Русалки. Зараз візьмемо русалок. А, ми ще про це не... Ключові слова ось тут іде. Ілюзія, страхи, тривоги, передчуття поганого. Оце можна дійсно сказати, що у нас зараз у всіх так є. Я теж відчуваю, передчуваю щось погане. Не все ми можемо бачити, не все нам влада розказує, показує. Ось, але оце є те, що якусь небезпеку ми відчуваємо. Ось, небезпечний якийсь шлях. От зараз можна сказати, що в Україні зараз небезпечний шлях. Тепер подивимося на русалку. Що таке русалка, ви всі знаєте, так? Я сподіваюсь. Так, це як і богині, і німфи морські. От, е, тому я не буду це зачитувати. зачитувати. Я багато не буду зачитувати, я тільки зачитаю таке. Е, світ думок, спогади, що затягнулись. Когнітивна жуйка, тобто ми зараз щось пережовуємо. Ось як я це відчуваю. Думки повертаються знову і знову. Тобто людина, от якщо подивитися на цю карту, ми, українці, зараз борсаємося ось, ось у цьому морі, ось у цьому, як ті русалки, а, і не до людей, і не до моря, і не знати, куди податися. Ось якось, знаєте, вирує ось це таке російське негодування. Ось, а, якісь психологічні травми, психосоматика, спокуса зануритись у щось, заховатися і не бачити реального життя. Ось просто, щоб ви зрозуміли, що тут, якщо ми з, з, співставимо ці всі карти, мої дорогенькі, Україна зараз борсається, як ота заблудша душа, ворсається у цьому. Ось, а нам хочеться затишку. Дехто, до речі, ми знайшли вже цей затишок у цій ситуації, так? Ось. Але хочеться все рівно незалежності, хочеться все рівно якогось прозріння, хочеться вже цих благ, які дає нам Лада і ось цей домовик. Ось так я бачу наразі душевні тривоги, скажімо так, усіх українців. Тут, звичайно, не кожного українця, але України взагалі. І як українці це все відчувають і бачать. Ось, трошечки, можливо, задовгий розклад е, вийшов, але мені буде цікаво, а, чи є звідси вихід. От мені цікаво, чи є з цього положення вихід. Але я м, скажу відверто, що тут е, залежить від кожного. Давайте подивимося, чи є з цього вихід. З цього становища блукати, чи є. Ну, тепер подивимося ми на таро. Є вихід. Звичайно, що є вихід. Правда, дивіться, по пажу жезлів це вихід нелегкий. Давайте я так скажу, нелегкий, тобто це початок. Почати все знову спочатку. Тобто циклічність тут іде. У нас тут дві п'ятірочки вийшли. П'ятірочки завжди це є а, наші уроки. Давайте я скажу так, що це наші уроки. Ось так, щоб ви це все добре бачили. Так, видно? Видно. Гаразд. Тобто, наші уроки. П'ятірка кубків. Зневіра, печалька. Це коли людина впала духом, не вірить нікому, ні, нікому нічому і не вірить взагалі, що ми звідси вийдемо, з цього пекла. Так? А друга п'ятірочка – це монети. Тобто народ проходить не тільки роз... від розчарування, тобто тут розчарування, так? Вже чогось ми наїлися, напилися, нам вже нічого не хочеться. Ця карта говорить про те, що про великі втрати. Так? Але йде колесо фортуни, і це говорить про те, що ми з цього можемо вибратися. Коли знову зацікавимося, коли знову захочемо а, нового початку. Тобто тут потрібно все, тобто Україна має шанс, я завжди казала, Україна має завжди шанс, ми переможемо, не з цією владою. Ось, і тут ці карти говорять, що е, історія циклічно повторюється. І українці повинні почати все спочатку. Ось. Чи почнуть, чи не почнуть, я тут дивитися не буду, але завжди є шанс. І залежить від кожної людини, тому що паж це говорить про пішечок, про, а, а, як ви кажете, а що я проста людина, я одна. Ви не одна, ви не один, нас багато, нас не подолати, якщо ви пам'ятаєте таку пісню. Ось, тому залежить від кожної людини. Ось якось так. Тут залежить від кожної людини. Об'єднуватися. Українці повинні об'єднуватися, повинні висловлювати свої думки, повинні наслідувати традиції. Це все зрозуміло. Але через ці уроки українці повинні пройти. Я вже не перший раз, хто дивиться мої розклади часто, завжди випадають ось ці п'ятірки. А п'ятірки – це завжди духовні уроки України, духовний урок – втратити, випити чашу до дна. Ось тут ще теж ми ще її не випили. Ми ще не зрозуміли, ще не прозріли. Коли роблять оці соціологічні опитування і все ж таки довіра йде до президента після того всього, що ця влада зробила, вибачте мені, українці ще не прозріли. Українці ще не готові до нового початку. Ось коли прозріють, ось коли зрозуміють, ось коли будуть вільно говорити про це все, тоді це все буде. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, це була така проба в мене. Ось, тому е, вибачайте, трошки довго, але сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть свою думку про такий розклад, це було спонтанно. Ось, е, бережіть себе, мої любі, донатимо на З С У, зараз вам покажу. Е, вибачаюсь, вибачаюсь, зараз покажу вам. Ось у нас моя сторінка на Ютубі, так? І йдемо у ем, ком'юніті у мене написано, а у вас, скоріше за все, написано спільнота. Ось тут у нас е, збір для військових, їхнє відео з проханням. Ось, не надсилайте гроші мені, а ось тут є посилання на Монобанк і посилання на Приватбанк. А, передивіться відео, покладьте відео вподобайку, хлопці старалися, наші молодці. Бажаю вам, мої дорогенькі, миру, щастя, любові, витримки, тому що у нас ще багато чого попереду. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!